Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 6 квітня 2023 року. Я продовжую свої огляди. І сьогодні відео буде присвячено огіркам. Огірки Солют. Ми висівали їх 9 березня, наскільки я пам'ятаю. От 9 березня в касети висіяли в 96-ту, потім ми їх перепікірували. Пікірували ми їх довгенько, десь на протязі півтори неділі, і в принципі ви ось можете бачити результат. Да? Це де все в стаканчиках стоїть, це все, цей, що більший, тут уже стріляє навіть де-не-де третій листочок справжній. От, а там далі, це ми 2 тижні, півтора тижні назад його розпікірували, і він трошки тупанув. У нас ідуть пасмурні дні зараз вже на протязі вже, мабуть, півтора тижня. В переривах, поки дощу немає, висаджуємо капусту у відкритий ґрунт, але це в переривах. Постійно дощі, от, сонця немає, і він трошки, теж розсада трохи, ну, якби в рості тупанула. Хотілося б, звісно, вже висадити їх в теплиці. У нас теплиці не отоплювальні, от, але він ще не до кінця готовий. Ну, таке вже де-не-де стріляє третій листок справжній. От, але ще поки що не до кінця. Днем топимо булер'яном, як я й говорив, ось таким. Ну, зараз все взагалі не протаплюється, але будемо розпалювати. А ввечері включаємо дуйку. От. Дуйку включаємо. Таке держиться десь. Зараз тримається десь, якщо нема сонця, тримається 18, від 10 до 18 градусів. Ну, зараз ми можемо бачити 17 градусів. От, це ми десь години-дві назад виключили дуйку. От. Це якщо немає сонця, а сонця вже немає останніх, мабуть, тижня півтора. Ось така в нас Справа трошки де-не-де жовтіє листок. Ну це, мабуть, від нестачі сонця. Ви можете бачити. Це останній, який був розпікірований. От. Ось так. Гарного дня всім. До побачення.